Всім привіт! Для тих, хто хоче приїхати купити саджанці винограду, можете приїжджати прямо додому, якщо ви з Чернівецької області, село Михальче. Одразу перед знаком ви повертаєте вправо, і тут наша площадка. У нас тут все плодове, є дерева однорічні, є в горшках найбільші, смородина, актинідія, лохини дуже багато. Ось така площадка, все плодове, фундуки. Так що, хто має можливість, можете приїхати і на місці собі виноград вибрати. Зараз все там складається, прикопується в будь-який час, хоч зимою. Ось тут у нас є зараз в наявності приблизно сто п'ятдесят сортів винограду є. Виноград ми майже весь вже викопали, частина в теплиці, щоб можна було зручно діставати, а частина прикопується на вулиці. Вже майже все викопали. Ось. Приїжджайте.